Я довгий час жила в Німеччині і була вражена тим, як німці швидко і раціонально відносяться до того, як почистити картоплю. Я вам хочу показати. Дивіться, вони беруть ось такий ніж, ось такий ножик. Вони його знімають. Ось, друзі, я зняла. Нам потрібен тільки цей ножик. Беремо ось такий лоточок чи контейнер з кришкою він має бути, і кидаємо сюди цей ножик і кладемо сюди картопельки. І, друзі, і заливаємо це до половини картоплі водою і накриваємо кришечкою. І ось так починаємо ось так її, бачите, так, ось так чистити, розумієте? Ось так її трясти. Все, друзі, трошки водичка в нас вилилася. Ставимо. Дивіться, що зняли одним прямо кадром. Дивіться, що виходить. Бачите? Ось так. Пробуйте, друзі. Молодці німці.